Усім привіт! Збираємо спаржу і хочу трішечки розказати, як це відбувається, як взагалі вона росте. Тому що на ринку багато людей запитують, де росте, в теплиці, не в теплиці. Е, так от, росте вона на відкритому ґрунті, в полі, ось такими рядочками. Тут труби лежать, полив зроблений, стрічка капельна. Так от, зрізаємо пагони, які досягають довжини двадцять п'ять сантиметрів. От, потім вони мають ось такий вигляд. Потім зрізаємо нижню частину, яка є твердішою. Тут ми збираємо, ось, а тут ділянка минулого року посаджена, ми її відпустили в ріст. Ось вона вже така велика виросла, щоб набиралася сил, щоб радувала нас е, своїм вишуканим смаком на слідуючий рік. Є тут у нас фіолетова. Ми вже, правда, сьогодні її зібрали, але от є пагони фіолетової, видно, ось такі вони. Фіолетова солодша за зелену, має більше вітамінів. І тому рекомендую її спробувати обов'язково сирою. Ми її нічим не обробляємо, ніякими хімічними препаратами, тому що рослина досить сильна і добре росте. При посадці була закладена органіка в канавки. Відповідно, вона живиться, вже в нас вона тут третій рік, живиться вона органікою, плюс літом ми сіємо в міжряддя сидерати. До речі, минулого року знімали відео теж, як ми сидерати заробляємо в ґрунт. Відповідно, в ґрунті вони переробляються ґрунтовими мікроорганізмами. Відповідно, поживні речовини потрапляють до е, самої рослинки і за рахунок цього вона живиться. Ну, звичайно, поливаємо чистою водою, оскільки вона любить водичку, а зараз от стоїть е, спекотна погода, то обов'язково потрібно поливати. От, ще повернусь до фіолетової, її можна їсти сирою. Включу відео, поробиться. От. Дуже смачна.
Дуже смачна, солоденька, хрумкий овоч. Дуже подобається. На смак як зелений горошок. Так що рекомендую всім, поки сезон, сезон короткий, всього один місяць, травень місяць. Рекомендую усім спробувати, тому що це здоров'я, смак, ну і взагалі класний овоч. Усім хорошого настрою, міцного здоров'я і миру. Всього найкращого.